Доброго дня! Сьогодні ми покажемо вам, як заливати стяжку по розведеному водяному теплому полу. От. Можу розказати трошки про цю теплу підлогу. О, і як тут оцей розкладка яка. Людина захотіла собі розділити частину будинку на три контура. Перший контур — це у них, наприклад, оце кухня. Ось все, виведені ці розетки під цю. Повертай камеру, да. Під робочий фартух. От. Повертай. На пол, як взагалі положена ця чернова стяжка, але людина зекономила, підсипку просто зробила, можна піском зробити під оцією фольгою, під пінопластом. Зроблена чернова засипка, потім зроблений екструдирований пінопласт кілька сантиметрів, і зверху такий екран, щоб тепло, коли ця трубка нагрівається, уходив не в землю, а піднімався вверх. Це екран. Піднімай екран. От. Тобто зафіксований в розмірі цей теплий пол, трубки. От, три контура, три приміщення. От, і нам ще завдання виставити в один рівень оці три приміщення залить. Щоб їх залити цю стяжку, треба виставити маячки. Окремо там на вулиці замішується розчин. О, так стяжка 1 до 3 заливається, а під маячки воно оцей насипано. То можна 1 до 4 цементу консистенцію. Четверта частина піска 2. І коли я виставляю ось на таких ляпухах великих, спочатку накидається ось розчин, показую, як накидається. Оце готовий. Накидається розчин по маяку. Не сплошним цей накидається, а островками. Десь промежутком сантиметрів 20. Кидається великими такими цими островками, тому що тут великий слой, дуже великий перепад до 11 десь 13 сантиметрів. Ось лазер у мене включений, виставлений той рівень, який треба. Накидаю я розчин. І оця демпферна лента, майстри поставили, що при розширенні пол звужуванні, він його не рвало. Це, виходить, воно компенсуючий оця така спінений полістирольчик. От, наприклад, я накинув Островочки. І так як ми живемо в 21 столітті, ми вже не виставляємо ніяким гідроуровень, в руки не беремо. Уровень нам теж зовсім не потрібен. Я нарізав по тих розмірам, які мені треба маячки. І все. І дуже просто показую. Ось дивіться. І я утаплюю їх, утаплюю до рівня лінії мого маячка. Щоб зелений моя ця лазер покрив верх маяка. Маяк виставляється десяточка, він не прогинається. Ось легеньке пристукування. Виходить маленькі дива. 2 хвилини або навіть менше. Оце де треба підсилити, я підсилюю маячок. От, і порядочок. Провіряю, де якщо впав, треба підсипати розчин. Не спішу, але треба виставити його якісно. Поки лінія не торкнеться верхня гребня маячка. Тоді у нас буде мінімальний слой цей, коли будуть ложити тут плитку або лінолеум, і воно буде ідеально рівно. Все, лінія покрила маяка, маяк готовий. Потім береться, заколочується, коли через 2 дня, через день навіть застигає оці островки, приходиться і просто заливається і правилом стягується розчин. Це саме основне завдання — виставити рівно маяки, щоб вони були по лазеру ідеально. Все, далі буде.